Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми з вами нарешті поговоримо про фільм «Матеріалісти», який нещодавно вийшов в кінотеатрі. Наскільки я знаю, відгуків багато негативних, але я їх не читала. Я тільки повернулася в Київ і зразу пішла в кіно для того, щоб з вами поговорити про цей фільм. Він був багатообіцяючим, в головних ролях Дакота Джонсон, Педро Паскаль та Кріс Еванс, але спойлер, мені справді теж не дуже сподобалось, і я зараз поясню чому. Для тих, хто не любить спойлери, хто любить якісь інші види ам, дослідження психологічного або оглядів, будь ласка, ви можете або зупинити і потім подивитися ще раз, або, а, або залишитись на каналі, або подивитися якийсь ще варіант розбору, але не обов'язково мені писати, що спойлерів багато. Це психологічний розбір, він передбачає, що фільм ви вже бачили. В цьому фільмі є три персонажі. У нас є Дакота Джонсон, така собі з перших моментів, як Енн Хетевей в фільмі «Диявол носить Прада», іде тими ж дорогами Нью-Йорком і будує свою прекрасну кар'єру шлюбного агента. Вона шукає зрілим, успішним людям не менш зрілих і успішних людей в пару. Ну, або намагається, бо запити різні, умови різні, і не кожному вдається легко знайти пару. Але таке, знаєте, це, можливо, дуже гіперболізований тип оцих от нью-йорківських таких стосунків, про які багато говорять, не перевіряла, не знаю, але кажуть, що, в принципі, на певному рівні побачення десь так і виглядають, коли це ніби два резюме, які сходяться в одному ресторані, наприклад. І у людей є дуже багато параметрів, є досягнення, і це така певна манера самопрезентації в американському суспільстві, коли ти себе, ну, якоюсь мірою продаєш. Продаєш свої досягнення наукові, продаєш свої здобутки фінансові і так далі. Тобто є цифри. Цифра, скільки ви заробляєте на рік, цифра, як ви звикли жити, скільки вам потрібно, там і так далі. Тобто це те, до чого ми, можливо, йдемо, можливо, ніколи не дійдемо. Тому що все ж таки ми живемо трошки менш а, матеріалістичному стилі. А, і не стилі, а в матеріалістичному такому певному типі життя. І тут ми не можемо говорити, це правильно, неправильно, кожен обирає своє, тим більше в певній віковій категорії, категорії, ем, коли це все ж таки не кохання як магія, закохатися, відчути щось і пережити якийсь такий атракціон почуттів, а коли люди вже знають, що вони хочуть. Наприклад, вони хочуть створити родину, народити дітей, там, не знаю. І тут героїня Дакота Джонсон, Люсі, вона розпитує, ну, по-перше, фіксує собі певні моменти. Я колись вам розповідала, мені дуже подобався, подобалось реаліті-шоу на Нетфліксі про єврейські пари, де є теж сваха, яка от шукає різним типам релігійності, різного рівня життя пари. Це виглядає подібним чином. Просто для кожного є свої орієнтири. Для когось це фінансовий орієнтир, для когось, це в випадку цього вже фільму. Там було не про фінанси, там були якісь такі візуальні параметри, тому що оця от єврейська сваха, вона обирала там, комусь більше подобаються більш світлі євреї, комусь більш темні, вони там є з різних різних напрямків певних. Ну, це велика теорія, я її чула з різних підходів і цікавилась певними моментами. То є там, умовно, блакитноокі блондини, а є брюнети і брюнетки караокі. І от у кожного є там свій смак, але вони шукають саме своєї релігії, свого походження пару. І от, власне, ще й рівня релігії, там це дуже важливо. І тут, грубо кажучи, це щось подібне, коли вона виписує якісь такі нюанси про людей і що вони хочуть. І у кожного є своє, особливо до певного віку. Коли, умовно, сидить перед нею сорокарічний чоловік, там, чи вже давно за сорок, і він каже, ну, мені юні дівчата, звичайно, не дуже підходять, двадцять-двадцять два роки, це, звичайно, нам мало про що є поговорити, я вже готовий до більш зрілих стосунків. Вона каже, ось є чудова пара, тридцять вісім. І він, ні, ну не більше тридцяти. А потім, ну, і тридцять багато, ну не більше двадцяти семи. Тобто у кожного є свої такі певні пунктики. У когось є цілі великі списки, як там є жінки, які приносять і кажуть, з кожним роком я там все цінніша, у мене мої параметри все ширші. Але тут питання в тому, що якщо ми вертаємось до психології, це історія про те, як не побудувати стосунки. Тисяча і одна цеглинка в цю стіну не побудувати стосунки. Тобто не дослідити відчай людини, яка десь обпеклась на якомусь етапі, коли там, не знаю, побачення не сподобалося, щось там, не знаю, діалог. І от у них відчай, що, о Боже, я пішов ще на одне побачення. Тобто це така певна, така, справді дитяча якоюсь мірою позиція, коли за свої гроші люди отримують відповідального за те, що щось не виходить. Тобто не я відповідальна за те, що я там, не знаю, не ходжу на побачення, не знайомлюсь з людьми, уникаю близькості, а інша людина, яка недостатньо добре справляється зі своїми зобов'язаннями і має краще працювати і шукати кращу пару для мене.
Тобто, власне, це десь так і в терапії відбувається, коли все ж таки людина проходить власний шлях поряд з терапевтом, а не терапевт проходить шлях і якось, знаєте, форсує життя людини. Тому це такий цікавий момент. І вона в якийсь, і головна героїня, ця Люсі, вона в якийсь момент на весіллі вже дев'ятої успішної своєї протеже, вона знайомиться з впливовим чоловіком, братом нареченого, який пропонує їй зустрічатися. І вона зразу, оцінюючи дуже матеріалістично, буквально цю ситуацію, вона пропонує йому, що я знайду тобі кращу пару. І тут історія про, ну, з одного боку, заниження своїх якихось потреб, своїх бажань, але й дуже буквальне розуміння, що йому може бути вона не цікава за певними параметрами. Тобто вона звикла працювати в певному цьому, певному амплуа, в певних рамках. І вона йому каже, що ось я тобі знайду достойних, багатших, бо у неї там борги і так далі, а він її бачить в роботі. І його цікавить, вона, можливо, як певна така материнська фігура, тому що вона дуже таких цинічних, багатих жінок, вона їх так заколисує, що вони до неї звертаються. Вона їм зразу дуже подобається. І він бачить цю її таку певну хитрість, вміння, як з дітьми працювати з цими дорослими впливовими людьми. І це його, я думаю, підкупає, тому що він, ем, можливо, це все гіпотеза, тому що фільм дуже порожній і не, ну, як на мене, не промальовані, не прописані всі ці персонажі. Але він говорить такий факт, що у нього сімейні гроші, вони всі працюють в маминій компанії. Мамина компанія – це такий тип мамія, де матір дуже впливає на життя хлопчика, де дуже вірогідно, що цей хлопчик буде будувати своє життя десь за спиною, в тіні, щоб ніхто не бачив. Або одружуватись з дівчинкою, яку обере мама. Якщо мама взагалі хоче, щоб у цього хлопчика була, хлопчика, чоловіка давно за сорок років, яку, що йому потрібна взагалі ця пара. Тут нібито мама хоче. Але що вона хотіла до того, всі ці роки, не ясно, і кого вона обере, тому що це саме мамині гроші. І мама, вірогідно, вирішує всі питання. І це така, знаєте, пуповина, яку, ну, можливо, найважче розірвати, тому, коли мама настільки впливова. Важко, коли мама транслює якісь, е, якусь свою залежність, на неї не можна агресувати. Але ще важче, коли е, ти ніколи не перевершиш цю маму, коли вона завжди буде тобою керувати, тому що вона керує грошима, вона керує тобою, тим більше в матеріалістичному світі. А він живе в такій золотій клітці. І він теж, ніби як е, героїня Дакоти Джонсон, трохи над цією ситуацією, його всі поважають, він з усіма ходить, вітається, всі його знають. І тому він єдиноріг, як вона його називає. Дуже цікавий момент цього фільму – це реклама е, хірургічного втручання. Дуже неочікувано. І вони на початку говорять про важливість параметру чоловічого зросту, що жін-, всі жінки хочуть високих. І тут вона зустрічає цього Гаррі, його звати, героя, якого грає Педро Паскаль. І теж один з параметрів, вона каже, ну ти ще й вищий за метр вісімдесят. Це вже багатий, розумний, красивий, метр вісімдесят, без ніяких недоліків, хоча ніхто цього не досліджує. Вона потрапляє в пастку з цим, що люди – це оці основні параметри, і є оцей перший погляд, де людина ніби ок, але потім її клієнт, до її клієнтки домагається інший чоловік. І це стає дуже травматичною подією для всіх, тому що вона не очікує, що таке може бути від лікаря, там, високого, там, і так далі, який перерахував якісь там свої орієнтири і бажання, не знаю, будувати щасливу родину, і вони на це все ведуться. Тобто ніхто це не перевірить. Хоча, з іншого боку, чи має це перевіряти, умовно, чи Тіндер це теж не перевіряє, і інші додатки, через якими ми користуємося. Тобто це те, що, з чим ми зустрічаємося вже в реальному житті, це ті ризики, які можуть реалізуватись, можуть не реалізуватися. Про, вертаючись до персонажа Педро Паскаля, він отакий от ідеальний чоловік, про якого теж ми нічого не знаємо. Ми знаємо, що у нього дуже багато грошей, що він а, має доступ до найдорожчих якихось ресторанів, де не можна забронювати стіл, і дуже легко розраховується. Це ті речі, які вона підкреслює в діалозі з ним. І дуже буквально йому каже, що мене цікавлять гроші. І справа не в тому, що це його захоплює. Справа в тому, що перед ним жінка, яка горить своєю справою і яка вміє працювати. І це його дуже підкупає. Тобто він, це дає йому такий певний кредит, по-перше, довіри до неї, по-друге, і вона не перекладає на нього відповідальність. Тобто у неї починаються проблеми, вона не каже, вона навіть не ділиться. Але це інша проблема, до якої ми переходимо. В цьому фільмі ніхто не веде діалог. Так, Дакота Джонсон своєму хлопцю розповідає конфіденційну інформацію, колишньому чоловіку розповідає свою конфіденційну якусь інформацію про свою клієнтку, це герой, якого грає Кріс Еванс, і його звати Джон. Він актор невдаха, який ходить по кастингам, і нарешті його там в якийсь момент беруть на роль, але, судячи з усього, це вже йде, триває дуже багато років, і вони були разом довгий час, у них обох нічого не виходило, і ось вони вже скількись часу не разом, а він досі живе з купою дорослих інших чоловіків в квартирі, також немає ролей, працює офіціантом на різних подіях. І нічого не хоче змінювати. Тобто, і ось вони зустрічаються на цій події, і її колишній, і тепер цей Гаррі, з яким вона знайомиться, це єдиноріг. І тут вона нібито на роздоріжжі, хоча ну, попередні стосунки закінчені, а ці стосунки тільки починаються. І ось вона бачить це ідеальне життя з Педро Паскалем, який показує там дороге життя, вона тримається цьому всьому осторонь і каже, та ні, я тобі не потрібна. З якоюсь мірою це теж певна маніпуляція, це додає цим стосункам ем, якби гостроти. Тобто і було питання, я чого зараз так поглядаю в свій ноутбук, тому що в мене є скрін запитань з мого інстаграму, де, наприклад, мене питають про те, чи може бути без кохання, чи можна бути щасливим з людиною без кохання. Ну, тут ніхто не каже, що кохання немає. У них є інтерес, вони сподобались один одному. Чи розвинеться це в кохання? Неясно. Чи вони настільки прагматичні люди, що вони не дозволяють собі це кохання, і їх мало чим здивуєш? Теж може бути. І вони починають зустрічатися, він показує цю там суперквартиру, знаєте, ідеальна нью-йорківська квартира якась така, з тим нью-йорківським стилем. А, зразу дає їй ключі, там дарує їй красиві о, якісь там, не знаю, подарунки, я не пам'ятаю, чи були, квіти, питає, куди вона хоче поїхати. Це все прекрасно, але я б розділяла це з магічним мисленням з Інстаграму. Все ж таки ми бачимо двох дорослих людей, які займаються своїми кар'єрами, і тому вони мають один для одного цінність і готові якось інвестувати в цей час і зусилля. Це не просто історія про... Знову-таки мене питали, чи це лавбомбінг, коли він закидає її якимись такими речами. Це, я думаю, все ж таки його такий певний стиль життя, але і гіперкомпенсація. Далі нам зображують, вертаючись до, я, по-моєму, перескочила тему втручань хірургічних і рекламу, вони з колегою, Дакота Джонсон і колегою, говорять про таку операцію, про зріст. Так, я говорила якраз про зріст і, видно, перескочила на якусь іншу тему. Операція про те, що чоловіки можуть інвестувати в свій зріст, і це дуже додає їм параметрів, і це дуже важливо. Зріст, зріст, зріст.
І що могли б вони всі збільшувати зріст. І тут вона зустрічає цього дуже успішного, дуже багатого хлопця і бачить дивні шрами на його ногах. Ну, моя перша думка була героїн, чесно кажучи. Але тут, хоча, мабуть, я не мала цього слова казати на Ютубі, але тут виявляється, що він е, зробив операцію на ногах е, і став більшим на п'ятнадцять сантиметрів. І от, ну, грубо кажучи, це така реклама про те, як можна красиво виглядати. Ну, насправді, якщо ви подивитеся, я десь натрапляла на ролики людей, які збільшили свій зріст, ну, це дуже непропорційна, дивна історія. Дуже така, ну, сучасний світ диктує різні речі, але чи варто це робити, тим більше варто робити для когось, тому що чи це найкращий параметр, коли вас люблять, умовно, у вас немає високого зросту, а вас полюблять тільки за зріст, то чи полюблять? І, власне, героїня Дакоти Джонсон каже, та для мене це все окей, у мене теж зроблений ніс і груди. І він каже, я так і подумав. І це знову-таки про те, що це нібито окей, він не каже, та ти, вірогідно, була красива і без цього, навіщо ти це робила? Ти і так прекрасна дівчина. Він каже, так, так, це окей, мені теж це подобається. І в цьому така дивна історія про те, що вони рекламують ці всі процедури і, вірогідно, рекламують, що чоловік має, не люди мають вертатися до якихось своїх органічних станів і приймати себе, що вони люблять один одного не за пластичну хірургію, а про те, що пластична хірургія має, має вийти на якийсь новий рівень. І ми маємо тепер з чоловіками ще й змагатися, у кого пластики більше і що для нас нормальніше. Тому це трошки дивно. Дивно і так брутально, як на мене, і цей фільм від того стає ще більш порожнім. В ньому є, звичайно, ще такі цікаві моменти, коли вони так, знаєте, вставляють ніби як наліпки якісь ці моменти, там кадр, як диявол носить Прада, кадр, ніби це сніданок у Тіфані, де героїня Дакоти Джонсон сидить на сходах, таких типових нью-йоркських. Кадр з п'ятдесят відтінків сірого, де вона придивляється до його шрамів, але реакція нова. Тобто, ну, це такі якісь кліше, нові старі, які вони вкладають в це кіно. І тут питання, вертаючись до відсутності діалогів і цього хлопця, про незрілість я вже сказала, він Є момент, де, наприклад, вона йому на щось жаліється, і він знецінює її роботу. Тобто, чи там є якась підтримка? Вірогідно, було змагання колись, коли вони були двоє акторів. Зображений сюжет, де вони їдуть в машині, у них річниця, вони не можуть припаркуватися, бо він хоче зекономити гроші, а вона каже, що вони заплатять, якщо запізняться, вони будуть ще штрафи платити ще більше за ті гроші, за парковку, а грошей в нього нема. І це все історія не про те, кому що потрібно. Тут історія про те, про що всі мовчать. Тобто, якби він сказав їй про те, що у нього є гру... нема грошей, вони б, можливо, не пішли в цей ресторан. Якби вона йому сказала, що вони будуть платити штраф, то, можливо, йому дешевше було б заплатити двадцять доларів за парковку. І всі про все мовчать. А потім вона ще в своєму монолозі дивному посеред вулиці, де їх знову-таки мало штрафувати, вони мали заплатити ще більше грошей, вона починає розказувати про те, як їй незручно відчувати те, що їй потрібно інше. І вона описує абсолютно якусь аутоагресивну реакцію про те, що вона себе корить за свої почуття. Тобто вона не говорить це собі відверто, що їй потрібно, що її дратує. І це дуже дивно. Власне, як і дуже дивний фінал цього фільму, коли вона залишається зі своїм колишнім, і її мають підвищити з дуже великою надбавкою, і що вона може попросити будь-які гроші, вона каже, та мені взагалі робота не треба, я буду жити бідним життям. І тобто і такі якісь ці коливання між неймовірним багатством і абсолютною бідністю, ніби це полярні речі, ніби, ніби люди не можуть розвиватись одночасно, ніби вона не може розвинутися швидше, наприклад, ніж її чоловік, і він, знаючи, що можна жити інакше, можна досягати, теж почне щось досягати. Тобто вони там перейдуть на інший рівень. Тобто, ну, не завжди чоловік заробляє більше. І для багатьох жінок це окей. Не завжди жінка заробляє багато. Інколи жінка не заробляє. Тобто тут моменти різні, але у цього всього є, там, знаєте, ніби як певна ціна. І тут ще такий момент про це знецінення роботи, щось я хотіла таке сказати, про те, що ем, про знецінення роботи певна межевість е, героїні Дакоти Джонсон, ну, не дивно, що це е, така певна межева організація, тому що вона така гіперкомпенсована, її дуже кидає, то вона хоче все, то нічого, то вона ніколи не буде будувати стосунки, тільки за великі гроші. Є великі гроші, не хочу стосунків, тобто такі дуже мінливі речі. І тут це називається дифузна ідентичність. Вона не до кінця розуміє, яка вона, хто вона, і не може себе відділити від своєї роботи. Тобто її стосунки не дорівнюють стосунки її клієнтів.
Тобто вона не робить нічого поганого. То це не означає, що її клієнти мають о, перестати до неї звертатися. Тобто отак вона щось не проконтролювала. Це ризики її клієнтів і її роботи. Вона за них несе відповідальність. Але вони не мають о, руйнувати все одночасно. Тобто обнуляти. Тобто є успішні шлюби, які складаються. Можливо, прагматичні люди, їм треба отак. Можливо, вони справді щасливі. Просто вони більш відверто десь про щось там говорять, про свої стосунки. Це не означає, що вони не розлучаться через тиждень, рік чи десять років. Буває по-різному. Але або-або. Або вона будує свої стосунки зі своїм колишнім, з яким, вірогідно, вона швидше за все теж розійдеться, або вона йде до... або вона працює в своїй цій компанії. Але цікавий теж момент, з, до речі, згадався мені про пластичну хірургію, її її колишній каже, що він її уявляє зі зморшками і там на старості їхніх дітей, і це, от, знаєте, такий контраст між пластичною хірургією і штучним меркантильним світом і природнім. Але, знову-таки, чи маємо ми це все розділяти? Тобто, чи може бути стосунки з людиною, яка розвивається з вами в ногу, а то й більше, такими ж природніми і любити один одного без пластичних втручань? Тобто, у фільмі дуже багато питань і дуже мало відповідей. Зараз ще пройдуся по запитаннях, які ви мені залишали. Чому героїня повернулася в одну і ту саму річку? Невже люди змінюються? Справа в тому, що ми не знаємо. Тут і питання в тому, що ми нічого про них не знаємо, ми не знаємо, що то була за річка. Ми бачимо, що він не особливо прогресує і не факт, що стане успішним актором або й взагалі змінить свою роботу і не буде далі офіціантом. Можливо, це для неї окей, але цікаво, що вона не хоче просуватись в своїй роботі. Хто буде сплачувати борги і жити, оплачувати це життя. Тобто вона буде жити з його друзями в одній з кімнат. Тобто тут вже питання. Логічніше було б, щоб вона була успішна, а він, наприклад, теж тягнувся за нею. Хоча я думаю, що він буде знецінювати те, що людина підтримує в якийсь складний момент і каже, так, тобі робота не потрібна, не означає, що він підтримує, коли буде десятий, п'ятнадцятий, двадцятий успішний шлюб, який вона організує. Тому чи є герой Паскаля нарцисом, чи було, було лавбомбінгом це?
А питання в тому, що хто з них не нарцис, хто з двох акторів, якими є герої Джон і Люсі в минулому, і, власне, цей Гаррі, хто з них не нарцис і не має нарцисичної травми, тому що вони залежать від гіперкомпенсації зовнішніх, внутрішніх, фінансових, публічних, різних. Тобто тут не до кінця, актори часто гістріонні, але ці герої не отримують задоволення від уваги, там уваги не так багато, там багато переживань і комплексів, як на мене. Тому нарцисів там багато, нарцисичних саме таких некомпенсованих моментів. Ну і, звичайно, там є і межева динаміка в кожного з них. А, так, про відносини, не по коханню, а по розрахунку. Чи можна прожити поруч з людиною, яку не кохаєш, при цьому бути щасливою? А, ну, тут питання, що вважати розрахунком. Тобто навіть в умовах цієї компанії, яка шукає ідеальні пари, вони ходять на багато побачень і подобаються або не подобаються один одному. Тобто і е, вступають в шлюб, там представлений шлюб через два роки. Тобто, ну, за два роки можна вже визначитися, це хороші стосунки чи ні, чи покохали ви людину. Але інколи значно комфортніше мати зрілі стосунки з людиною, яку ви, яка вам сподобалась, і ви її поступово розкриваєте, у вас є спільні погляди, спільні плани, на цьому, власне, і будуються стосунки. Тобто дослідження того, куди ви рухаєтесь разом, це дуже важливо. Інша справа розрахунок, коли жінка просто хоче грошей і їй абсолютно не подобається чоловік. Тут, звичайно, Дакоті Джонсон, як на мене, Гаррі сподобався. Тому чи були б стосунки, чи він в стосунках зі своєю мамою, тут уже інше питання. Це все не розкрито в цьому фільмі. Так, ще якесь було питання. Чи дійсно пари ідеально підходять одне одному, лише якщо вони рівні по статусу? Ну, на це питання я вже, мабуть, відповіла, що ми можемо по-різному розвиватися, по-різному заробляти. Жінка може заробляти значно більше за чоловіка в сучасному світі, і їй це може або підходити, або ні. До речі, пам'ятаєте, в першому «Білому лотосі» там була дуже успішна жінка і чоловік, який безкінечно переживав за своє здоров'я. Тобто ми колись подосліджуємо ще питання нерівності фінансової, можливо, на інших якихось прикладах, і які це має наслідки. Але головне, щоб це підходило двом людям, тому що одна справа, коли, наприклад, жінка заробляє більше, І готова за це платити. А інша справа, якщо вона заробляє більше і ем, її потенційний партнер має фінансувати цей рівень життя або, ну, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят платити, а він може цього не тягти. Тобто тут питання. Власне, як і зараз українки часто зустрічаються з такою проблемою, що іноземці теж хочуть п'ятдесят на п'ятдесят, при тому з різних країн, там як Швейцарія і так далі, коли рівень життя дуже відрізняється. І все одно потрібно підтримувати цей п'ятдесят на п'ятдесят. Тут питання вже для людини, яка це не тягне, навіщо це їй? Саме в таких стосунках, тому що часто і жінки, і чоловіки за це тримаються. І намагаються доводити, що вони більш спроможні. Як, власне, герой Джон в цьому фільмі каже, і в мене буде, я буду брати всі підробітки і так далі. І Дакота Джонсон каже по телефону, що вона взагалі думає звільнитися. Тобто, хто чим буде займатися, вони будуть двоє офіціантів, чи вона буде народжувати дітей, чи як, ми цього не взнаємо, тому що сюжет не розкритий, на мою суб'єктивну думку. Тобто це простір для польоту фантазії, але не хочеться видавати бажане за дійсне, не хочеться бачити просто якісь власні проекції, а хотілося б на якомусь сюжеті, на якихось підтвердженнях це бачити. Тому на цьому сьогодні я завершу. Здається, у мене ще купа запитань, які я позбирала у вас раніше, але більш таких про психологію і, і, і про мене. Тому повідповідаю, теж познімаю і пропонуйте якісь теми від, для нових відео, що вам, про що вам було цікаво поговорити. Залишайтесь на каналі, побачимось в наступних роликах.